Доброволець Тарас. В нас немає нічого святого. Все програли давно сатані. Найстрашніше тут це те, що старого закопали в квадратній труні. Нам не треба ні чорта, ні Бога. Ми прогнили до самого дна. Хтось колись прокричав «Перемога!» Але досі триває війна. В синє небо злітають мільйони. Розсипається градом земля. Не потрібні нові батальйони. Добровольців минула пора. Ти давно не говориш нічого, лиш на кухні шепочеш слова. Хоч залишили б житню хлібину. Ми ж то знаєм, в країні біда. Прокидаєшся вранці за зброю, обійнявши свій любий АК, доброволець Тарас засинає з чекою. Він боїться проспати життя.